Шановні українці, ви, мабуть, чули про те, що в програмі «Національний кешбек» передбачені певні зміни. Зміни передбачили у вихідний день, постанова Кабміну п'ятнадцять десять від двадцять другого листопада. Ви знаєте, що взагалі-то і попередній прем'єр-міністр, і нинішня прем'єр-міністерка говорили, що вони будуть продовжувати цю програму, бо вона має дати неймовірно великий ефект для економіки України. Про що ця програма? Про підтримку товарів вітчизняного виробництва. Тобто, якщо людина купує цей товар в магазині, вона може отримати десять відсотків знижки на свою спеціальну карточку і потім витратити їх на певні цілі. Щоправда, до цих змін було вісімдесят сім напрямків, куди може людина витратити ці гроші. На сьогоднішній день залишилося сім напрямків. І всі вони носять більш такий соціальний характер, тобто просто підтримка малозабезпеченої людини. Але тут головне питання. Ви знаєте, що я вже неодноразово писала в себе в телеграм-каналі, що я звернулася з депутатським зверненням щодо ефективності цієї програми для економіки України. Я хочу знати, чи витрачені понад чотири мільярди гривень з державного бюджету, грошей платників податків, додали економіці щось, чи стимулювали все ж таки виробництво, чи ми отримали більше вироблених товарів і продажів їх, чи який ефект взагалі має ця програма. Але згодом про це почуємо.